Усім привіт! Ви на каналі али таро. Я сьогодні вирішила знімати для вас відео особисто, тобто зі своїм обличчям, тому що мені здається, що ми так будемо трішечки ближче. У нас буде такий конект. Ну і мені здається, ми так познайомимось. Сьогодні дивимося на колоді Таро Колесо року. Знак зодіаку Скорпіон. Привіт-привіт. Ні, стрілець, вибачте, <laughs> стрілець. Тільки що записувала для скорпіонів і заговорилася. Стрільці, привіт-привіт. Можливо, для когось, до речі, асцендент там в Скорпіоні теж можна якось подивитися. Буде особливо актуально. Тож, стрільці, привіт-привіт. Знак зодіаку стрілець у вересні, що чекає. Подивимося по усім сферам життя, буду діставати карту, показувати, щоб усе було чесно, і покладу собі, а далі будемо по кожній карті розбирати. І так, стрілець, що чекає в кар'єрі у вересні, що чекає у фінансах, що чекає в відносинах в плані кохання, тобто чоловік, дружина, дівчина, хлопець, що чекає в взаєминах з оточуючими, тобто мати, брат, сестра, колеги і так далі, друзі. Що чекає в плані здоров'я, що чекає в плані творчості, відпочинок, саморозвиток та навчання. Цікаво. Добре, зараз подивимось по кожній карті окремо. Тож, перше, це в нас кар'єра, і тут перегорнута зірка. Можливо, зараз у вас нема кар'єрного зростання, або не буде, принаймні у вересні, не буде такого, щоб ви поставили собі ціль, до якої ви б дотягнулися, або б хотіли дотягнутися. Немає мети. І ви через це не будете розвивати свою кар'єру. Тобто, можливо, ви ще не вирішили, чим ви хочете займатися, або, можливо, у вас немає... А можливо, ви взагалі дійшли до якогось максимуму, дотягнулися до цієї зірки, і вам більше не треба нічим займатися, і ви такі просинаєтесь зранку, не знаєте, а що далі робити. Тобто ви якось прийшли до якогось рівня. Зараз подивимось. Кар'єра. Стрільці. Кар'єра на вересень. Для когось актуальна кар'єра в суд, судова справа, якісь захисні органи, можливо, ну, щось таке правосуддя, де є закон, де є честь, де є правда, скажімо так, де все рівно, де все спокійно, так, з холодною головою, можливо. Можливо, це не тільки про те, що у когось кар'єра така, можливо, вона просто зараз на стопі, на паузі, коли ви от дійшли до якогось рівня і будете на цьому рівні стояти поки що. Це комфортний рівень, це адекватний рівень, він зрозумілий, але ніяких там скачків догори або донизу не буде. Просто все буде спокійно, ровно. Давайте ще одну дістанемо. Так, от я кажу, нема боротьби, нема такого, щоб ви захищали там свою кар'єру або якось для неї щось робили, якось собі поставили за мету і нема страстей, отакого. <laughs> Хочеться мені сказати, що нема страстей, нема такого, щоб ви щось якось змінювали в своїй кар'єрі. От просто ровно, стоп, пауза, от така у нас кар'єра, і це окей, це добре, це чому б ні? Можливо, ви хочете передихнути трішечки, взяти відпустка можлива, але, скоріше за все, ні. Ну, просто спокійна історія, спокій. Так, фінанси. На фінанси в нас йде королева кубків перегорнута. Ну, ви не задоволені своїми фінансами будете, ви будете трішечки емоційно до них відноситися, занадто емоційно, так емоційно, коли це негативні емоції, можливо, там якісь істерики або якісь будете, ну, плакати, наприклад. Можливо, ви... Королева кубків, вона віддає. Вона любить віддавати багато ресурсу для свого оточення, для своїх близьких. Але ви вийшли, ну, якщо це ви, то ви вийшли в перегорнутому вигляді, і це про те, що у вас немає ресурсу, немає грошей, щоб віддавати свою любов. Можливо, ви звикли проявляти любов там подарками, грошима, чимось там корисним, і у вас не буде можливості робити це, щоб задовольнити і свої внутрішні потреби, і потреби там своїх близьких. Або ваші фінанси залежать від якоїсь королеви кубків, яка трішечки неадекватна <laughs> трошечки. Так, давайте ще подивимося, що це за фінанси у нас такі. Дев'ятка кубків. Знову, от на фінанси йдуть емоції. Тобто, начебто все добре буде, ну начебто, якщо, от я кажу, ви звикли віддавати, то тут, можливо, навіть якщо ви не зможете віддати там свої, ну не те, щоб віддати гроші, а просто віддавати там подарунками, увагою, ви будете просто знаходитися біля своїх людей, біля яких, ну, неважливо зараз ні фінанси, ні яка там в тебе зарплатня, що ти там можеш на неї купити. Ну, це не важливо. Головне, що біля тебе от твої близькі, твої рідні, твоє оточення, і всім класно, всі задоволені, у всіх все добре.
Тобто, мені здається, хоч ви будете трішечки некомфортно себе відчувати від відсутності фінансів, але ваше оточення буде класно вам віддячувати за те, що ви колись там йому давали, давали, давали. Ну і просто це комфортні фінанси, яких нема. <laughs> Ну, просто не вийшло карт фінансів. Тобто я б сказала, що фінансів таких, от як хотілося б, не буде. Буде просто класне відчуття себе біля близьких. Добре. Взаємини з оточуючими. І тут у нас виходить, зараз покажу. Взаємини в плані не з оточуючими, а в плані кохання. Кохання чоловік-дружина, дівчина, хлопець і так далі. Тут у нас 8 пентаклів. Це про те, що ви будете працювати над відносинами, будете говорити, діяти. Якщо ви сказали, що ми з тобою там робимо те-те-те, йдемо там до психолога, там ще щось, то ви це і будете робити. Тобто йде праця плідна над відносинами. Королева пентаклів. Знову, можливо, у відносинах постає питання грошей, можливо, це вас вибиває зі стабільності, але якось ви все одно будете для своїх близьких давати якийсь ресурс, навіть якщо ви не матимете цей ресурс, от я кажу, у вас знову йде перегорнута королева пентаклів, це про те, що ви і королева кубків, ви не можете віддати, ви не наповнені, у вас нема, але ви все одно будете працювати, все одно щось будете робити, щоб віддати своїй близькій людині щось, ну, якусь емоцію. Так, ще одну карту на це колесо. Знаєте, фортуна на вашій стороні. Якщо ваші відносини повинні розвиватися, вони будуть розвиватися. Якщо вони повинні закінчитися, вони закінчаться. Але, скоріш за все, це позитивна карта. Це карта про те, що все йде само собою. Якщо у вас є зараз труднощі, ну, це просто період. Ви пройдете його, ви будете з цього періоду ви вберете в себе досвід і підете далі. А далі вже цей досвід буде використовуватися протягом вашого життя вами і вашою парою. То все у вас тут буде добре, будете працювати над відносинами. Якщо у вас немає відносин, якщо у вас ви одинока людина, то ви і залишитеся зараз одинокою людиною, будете займатися своєю працею, буде от просто така стан, коли ви полагатися на судьбу, коли ви будете спиратися на вищі сили, що ну нехай, зараз нема, окей, буде потім, все буде добре, все, чекаємо. Такий стан, нормальний, адекватний.
Взаємини з оточуючими. Тут у нас перегорнутий ієрофант. Можливо, вам би хотілося, щоб ваше оточення вас більше розуміло, або щоб ви більше розуміли тих, хто біля вас. Тобто нема такого, щоб ви або хтось до вас прийшов з оточення і сказав, мені там погано через те, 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 і ви такі, так, я тебе розумію. Або ви прийшли до когось, розповіли свої печалі, і вам сказали, так, я тебе розумію, ти молодець, таке сталося, ну нічого, переживемо. Нема такої підтримки, нема такого конекту, на жаль, ви не можете розкритися повністю біля близьких, тому що вас не зрозуміють, скоріш за все, не зрозуміють ваші мотиви, ваші ідеї, вашу позицію. Так, ну принаймні, у вересні, так, це може бути через те, що ви просто нема до кого піти. Можливо, всі пороз'їхалися, таке теж може бути. Взаємини. Знову король пентаклів. Дуже багато історій про грошей. У вас є зацикленість на грошах, можливо, хтось вас до цього спонукає. Можливо, вам так заклали батьки, що ти повинен заробляти, заробляти, гроші, гроші, от тільки гроші, все, нічого крім грошей нема. Не потрібно так робити, так відноситися до свого життя, тому що не тільки гроші дають нам комфортне життя, розуміємо, так? Вони повинні бути, вони повинні в нас, як це сказати, ну, без грошей, звісно, ми не зможемо там зняти квартиру, поїсти, от це, звісно, повинно бути, але це не повинно бути першочергове, коли гроші, це от все в лоб, тільки гроші, нічого. Там, от будуть гроші, будемо щасливі, а без грошей ні, ми не щасливі. Ні, такого не повинно бути. Ми повинні бути щасливими, виходячи з того, що у нас є зараз. Можливо, через це і є непорозуміння з близькими і рідними. Так, давайте ще одну дістану. Хотіла одну дістати, дістала дві. І тут така сама картина, бачите, йде прийняття через гроші. От якщо ви зробите так, як хоче оця людина, да, близька ваша, тоді вас приймуть, тоді все добре. І у вас є такий трішки дисбаланс, що, типу, мене не приймають, тому що я не можу дати цю там десятку пентаклів, розумієте? Тому я вам скажу так, ви і так багато працюєте, ви працюєте над відносинами, ви працюєте над своєю кар'єрою, ви все одно багато робите, ви молодці, я вас приймаю, все добре. Але, на жаль, ну, ви не можете відповідати тому, як хоче якась інша людина, хоча і близька людина. Ви не повинні відповідати цим критеріям, розумієте? Можливо, це не ваша думка, а нав'язана вами думка. Вам нав'язана думка. Добре, йдемо далі. Здоров'я. Тут карта закохані. Карта класна, карта добра, по здоров'ю все супер. Можливо, якщо були якісь захворювання або парних органів, так, бо тут дві людини, це може свідчити про те, що ви йдете на поправку, наприклад, якщо це дівчина яєшники, то, чи як вони <laughs> українською називаються, ну ви зрозуміли, так? Жіночі статеві органи, все йде на поправку, або очі, нос, ну нос тут у нас дві дирочки, або вуха, також може йти на поправку. Ну, загалом карта гарна, я не бачу якихось проблем, але якщо щось було, воно все йде на виздоровлення. Навіть не буду більше діставати тут. Далі в нас йде творчість. Творчість. У нас тут і вийшла принцеса мечів. Ви не бачите розвитку якоїсь творчості, можливо, ви вважаєте себе не творчою людиною, можливо, ви не розумієте, де ваша творчість, тому що карта вийшла в перегорнутому вигляді. Ви ще не намітили свій курс творчості, ви не знаєте, в чому ви творчі. Нема такого, щоб ви от подивилися в якусь там лінзу і зрозуміли, ага, мій курс туди, я йду туди. Можливо, ви її не творча просто людина. Давайте ще дістанемо творчість. Рицар жезлів, це ваша карта, це може свідчити... А можливо, ви не те, що шукати вам потрібно, ви, можливо, знаєте, де ваша творчість вже, ну, тобто ви не в пошуках, а ви вже дієте. Можливо, ви знаєте, чим вам займатися, і ви вже дієте саме зараз, саме тут, виходячи з того, що у вас є, ви просто щось робите. Неважливо, чи вистрелить це, чи якось воно там вам зіграє, ви просто робите і все, і це круто. Тобто не чекаєте, не думаєте. Так, нема страху, що ви там якось не реалізуєтеся. Це суперська історія про те, що я не боюся, я не сижу, не чекаю, мене не їдять мої страхи, оці ворони, а я вже роблю. І пофіг, як я роблю. Головне, що я роблю. Оце суперська енергія, суперська карта. Так, от бачите, знову вийшла в пригорнутому вигляді шестірка кубків. Я не аналізую, як там хтось колись робив, або я колись щось робила. Я просто роблю, і це супер, супер класно. Так, я вітаю вас. Робіть, продовжуйте, і вона буде у вас активна творча позиція, активна якась діяльність буде. Це суперськи.
Так, далі в нас йде відпочинок. Відпочинок у нас <laughs> дев'ятка пентаклів. Ну, це, знаєте, з ряду, ну, по-перше, це знову гроші. Тобто ви можете спокійно відпочивати, коли у вас є гроші, знову гроші. До речі, ви людина, стрілець, ви вогник, ви повинні бути активні. А у вас тут ви як пентаклі, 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 гроші, робота, робота, гроші. Тобто ви якось трішки не на своєму місці, це погано. Ви повинні зрозуміти, хто ви отут насправді, бо ви трішки ввібрали в себе з оточення свого енергію. І це, ну, це непогано, але не дуже добре, бо ви самі, от як ви є людина, так, яка ви народилися, ви змазуєте свої якісь бажання, змазуєте свою реалізацію, змазуєте себе, своє я. Це погано. Тож, що я хотіла сказати на відпочинок? Ваш відпочинок – це гроші. Якщо вони будуть, ви будете класно відпочивати. Не те, що класно відпочивати, типу тринькати гроші, ні, а це ви будете внутрішньо заспокоєні, тому що ось вас приймає ваше оточення, що ви заробили багато грошей і можете тепер відпочивати. Це з позиції, знаєте, коли мене одобрюють там інші люди. Ще це може бути ваш відпочинок на городі, збирати виноградик, бо зараз вересень, це сезон, коли ми збираємо всі там, що в нас виросло на городі, і будемо таким чином і відпочивати, і працювати. Так, добре. Далі в нас саморозвиток та навчання. Тут у нас вийшла пуста карта, пусто, давайте докладемо. Одразу можу сказати, що немає саморозвитку навчання, або нема часу, або нема місця, або нема бажання. Про що це в нас саморозвиток навчання? Можливо, ви вже досягли якогось рівня в розвитку, і ви просто розумієте, ви вже реалізована людина в саморозвитку та навчання, ви закінчили школу, закінчили університет, закінчили якийсь вуз, там, чи ще щось, якісь курси, і вже нема чому вчитися. Ну, нам всім завжди є чому вчитися, але от так от загалом взяти, так, вам вже не потрібно йти до школи, не потрібно йти до університету, проходити якісь курси, ви вже король мечів, ви вже знаходите багато знань, в собі тримаєте ці знання, ви вже от тут він книгу тримає, тобто він вже знає, і вам вже якось не потрібно це робити, навчатися, там, саморозвиватися.
І ви не закриті до навчання. Тобто, якщо щось цікаве буде, ви підете, там, прочитаєте, навчитеся, ну, ви зрозуміли, навчитеся, тобто ви не закриті від навчання, ви можете це зробити, це для вас не проблема, але це не те, щоб актуально. Тобто для вас вже актуально щось робити, <laughs> працювати, наприклад, а не навчатися. Так, імператор пригорнутий теж навіть нема такого прийнятого рішення, щоб ви там вирішили, все, я ще раз піду там в університет, чи ще я там піду в магістратуру, чи ще кудись піду, чи просто куплю курс. Нема такого. І окей, і це добре. Чому б ні? Якщо ви вже можете бути впевнені в собі. Так, добре, і останню карту дістанемо, карту поради для стрільців на вересень місяць. Карта поради на вересень місяць для стрільців. <laughs> Ви бачили це? Ви це бачили? Це імператор <laughs> перегорнутий, порада. Не беріть на себе багато. Ви дуже багато берете на себе відповідальності за гроші чомусь. Можливо, вам потрібно це робити, у вас немає виходу, але отак от ви не чоловік, якщо це дивиться жінка, то не будьте імператором, будьте імператрицею, розвивайте себе з жіночної сторони, не з чоловічої. Ви не повинні закривати потреби якихось інших людей, не повинні. Я, напевно, заговорилася <laughs> трішки. Ви не повинні закривати потреби інших людей, тому що там вони ваші близькі. Ні, ви не повинні. Ви не імператор, ви повинні бути імператрицею. Так, ви повинні бути королевою пентаклів, хоча вона і така, ну, ресурсна, в неї теж є гроші, ви насправді така вже є людина, ви насправді вже от реалізували себе в фінансовому плані. Просто ви чомусь вважаєте, що це мало, потрібно більше, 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 більше. Не потрібно. Ви повинні, щоб вам було комфортно. А от чи комфортно комусь, це вже їх проблеми. Ваші проблеми – це чи комфортно вам, зрозумійте це. Добре, дякую, стрільці. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як відігрується, що ви про це думаєте, як вам такий формат відео, як краще, чи з моїм обличчям, чи просто карти. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, на колокол натискайте, щоб отримувати повідомлення. Ну і запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно, дуже активно. І все, дякую за увагу, всім пока-пока!